Привіт. Ви щось робите? Я вам винен деталі щодо цієї настінної системи від Triton. Мені потрібна була настінна система, яка би поєднувала здатність зберігати дерев'яний матеріал, довгі дошки, планки, бруси і так далі. І водночас я хотів зробити якусь поличкову систему, і головне, щоб це було варіативно. Моя майстерня – це такий живий організм, який постійно якось змінюється і доповнюється. Я просто не той тип, який би спроєктував, розпланував, і потім мав би це так до кінця життя. Тому я також вимагав від цієї системи, щоб я міг її в майбутньому довільно змінювати. Я вже в минулому робив щось подібне самостійно. Це тут за мною. Це зі старих облицювальних модринових дощок, які не були дуже добре оброблені, тому матеріал хоч і якісний, але для облицювання не дуже підходив, тож я з них серед іншого зробив ось це. Це було досить трудомістко, але, на мою думку, виглядає гарно і працює. Ну, а коли я зараз подивився, що ця система коштує приблизно 12 сотень, то подумав, що при сьогоднішніх цінах це за ціною заліза, тому мені вже сьогодні зовсім невигідно це виготовляти. Тож я взяв одразу 4 ці системи. Завжди є одна і одна над іншою. Коли це прийшло і я розпакував, то був трохи здивований, тому що виявив, що поперечні балки мають невеликий нахил. Відносно вертикальних стійок вони нахилені в бік стіни. Ну, це має сенс, тому що коли ви зберігаєте там якийсь матеріал або навіть прутки, то вони можуть зсуватися або скочуватися. Тож я подумав, боже мій, це, мабуть, не зовсім підходить для цих полиць. А потім я подумав, а чому це взагалі заважає? Я там буду ставити валізи з інструментами, різні аксесуари, коробки і так далі. Тож я поклав туди якісь дошки, які у мене були, і на них все це розмістив, і зрозумів, що це взагалі ніяк не заважає. Я ставив ці вертикальні балки на відстані метра одна від одної. Тут праворуч вони трохи ближче через те, що тут у мене змішана кладка, і мені не вдалося з першого разу просвердлити так, як я собі уявляв. Я намагався ще врятувати це за допомогою хімічного розчину, але не вдалося. Тому я просто просвердлив нові отвори на 5 см ближче. Отже, тут це приблизно 95. Ці балки зараз не дуже видно, тому що все гарно заповнилося. І це саме те, чого я прагнув. Мені потрібно було речі, які тут різно валялися на поверхнях, розмістити на цій стіні. Моя майстерня має майже точно 30 квадратних метрів підлогової площі, що не є мало, але, безумовно, це не є багато, тому ці вертикальні складські простори мені дійсно знадобляться. Іноді хтось із вас каже мені, що не може собі це дозволити, бо все буде дуже запилене. І я завжди на це відповідаю, яка різниця між тим, коли це лежить тут на столах і різно на поверхнях, або коли це у мене на стіні, на це ж осідає пил однаково. Навіть сказав би, що, наприклад, там на горі буде трохи менше пилу. Але головне – це не професійна майстерня, це майстерня для хобі. Тому тут пилу точно менше, ніж у майстерні, де працюють 8 годин на день. У мене тут також досить хороша система витяжки, і я її ретельно використовую. Ну а речі, на які я не хочу, щоб осідав пил, я тримаю в шафах. Це не так, що я зараз все з шаф повиймав і розкидав по стінах, щоб ви побачили, що у мене тут є. Ще щодо самої установки, я використав підставкові шурупи для дюбелів діаметром 10 мм, глибиною 80 мм, а підставкові шурупи мають діаметр 6 і довжину 120. Спочатку потрібно встановити всі ці поперечні балки на вертикальну та потім, і лише потім всю цю конструкцію закріпити на стіні. Якщо би ви зробили навпаки, то потім вам може не вдатися вставити ці поперечні балки. Всі ці балки виготовлені з сталевих профільних труб, покриті порошковою фарбою і мають пластикові заглушки. І вас, безумовно, зацікавить вантажопідйомність. Отже, вантажопідйомність одного рівня становить 50 кг, тобто, а в цій системі всього 6 рівнів, тому вона витримує 300 кг. Якщо ви встановите цю систему, як і я, до самої стелі, і у вас високі стелі, тут у мене трохи більше 3 метрів, то вам, звичайно, знадобиться якась підставка, можливо, драбина чи сходи, щоб дістатися до верхніх рівнів. Тому рекомендую речі, які ви часто використовуєте, розмістити нижче, а вгорі залишити ті, до яких ви не так часто звертаєтеся. Посилання на Wood Storage System від Triton ви знайдете в описі під відео. І після цих коротких вражень я можу його лише рекомендувати. Він не тільки виправдав мої очікування, але навіть перевершив їх. Ви бачите, що він повністю заповнений. Дякую, що дивилися. Гарного вам дня і займайтеся чимось корисним.